Турбує біль в шиї, і я знаю, як вирішити цю проблему. Мене звати Наталка, я фітнес-тренер з досвідом 15 років, і сьогодні ми будемо виконувати вправи, які будуть направлені на укріплення м'язів шийного відділу та трошечки попрацюємо з розслабленням. Протягом дня ми перебуваємо довгий період часу, щось читаємо, працюємо, і виникає такий синдром комп'ютерна шия, тобто зміщується шия вперед. І ми сьогодні будемо це з вами виправляти. Ну що, ви готові? Давайте трошечки потренуємось і приділимо час власному тілу. Сядьте так, щоб вам було зручно, комфортно сидіти. Витягніть себе за маківку вверх, потягніться вверх, розкрийте грудний відділ, плечі опустіть донизу. І почнемо рухати шийним відділом, нахиляючи голову то вправу, то ліву сторону. Зверніть увагу, щоб плечі не піднімались вверх. І ще 3, 2, 1. Полуколо головою в одну сторону і в іншу. Плечі так само не піднімаються догори. 3, 2, 1. Погляд перед собою. Повертаємо голову, направляємо погляд наверх. І в центр. Наверх. І в центр. І в центр. Прекрасно. Сядьте так, щоб ноги були випрямлені перед вами. І зміщуємо шию вперед. Не округляємо поперековий відділ та грудний. І ще зміщуємо підборіддя вперед. Один. Прекрасно. Руки випрямте перед собою, паралельно ногам, і ліктями штовхаємо назад і б'ємо руками вперед, наверх. 1, 2, 3. Назад. 1, 2, 3. Умовно зводимо лопатки. І ще раз. Супер. Залиште зігнуті лікті і розвертаємось, довертаємо погляд назад. Повернули голову і повернули корпус. Розвертаємо корпус і довертаємо голову. Розвертаємо корпус, погляд назад і розвернулись. Чудово. Долоні розверніть наверх і б'ємо наверх і округлились. Видавлюємо лопатками назад. Вдих.
І ще 3, 2, 1. Супер. Розвертаємо руку і б'ємо долоню назад. 3, 2, 1. Видих. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Опустіть руки і виходимо в положення чотирикутника. Долоні рівно під плечовим поясом, коліно рівно під кульшовими суглобами. Нейтральне положення поперекового відділу хребта, погляд вниз і перед собою. І ще раз. Супер. Опускаємось на предпліччя і лягаємо на живіт. Лікті рівно під плечовим поясом. Розслабте сідниці. Опустіть голову донизу і погляд перед собою. Вниз. І погляд перед собою. І вниз. І погляд перед собою. Опустіть голову донизу і виконайте маятникові рухи. Так само плечі намагайтесь потягнути вниз. І ще два. І ще раз. Супер. Опустіться, витягніть руки перед собою. Пальцями ніг впираємося в килимок, затисніть сідниці, піднімаємо, наче витягуємось. Вдих і видих. І вдих. Плечі тягнемо вниз. Продовжуємо видовжувати шийний відділ. І ще два рази. І ще раз. Лікті тягнемо до талії, витягуючи шию. Підтягуємо плечі до вух. Лікті вниз, витягнули шию, плечі потягнули донизу. І ще два рази. І ще раз. Супер. Знову займіть положення на предпліччі, підтягніть живіт і починаємо розвертати погляд то в праву, то ліву сторону. І ще 4, 3, 2, 1. Маятникові рухи. Чудово. Ляжте, будь ласка, знову на живіт. Покладіть руки на затильну частину голови. І тепер умовно головою затильною частиною відштовхуємо руки вверх.
Якби за тильною частиною намагаємося виштовхнути руки назад. При цьому плечі не піднімаємо догори. І ще два рази. І ще раз. Чудово. Розслабтесь, покладіть лоб на руки. Максимально розслабляємо тіло. Чудова робота. Покладіть, будь ласка, руки на поперековий відділ, ліктями тягнемось вниз. Лоб покладіть на мат. Виштовхуємо себе, піднімаємо. Вверх руками тягнемось. Маківку витягуємо вперед вдих. На видоху плавно розслабились. Лоб торкається килимка. Ще таких виконаємо 5 разів. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І ще 3. І видих. І ще 2. І видих. І ще раз. І видих. Чудово. Поставте долоні біля грудного відділу, відштовхніть себе. Виходимо в положення знову чотирикутника. Округлились. І витягнулись. І округлились. Погляд направляємо то на ноги, то перед собою. Ще два рази. Обережно відставте руки від себе і потягніться грудним відділом вниз. Відштовхніться і максимально округліть спину і повільно знову прогніться. Рух дуже повільний. Завжди намагайтесь маківку витягувати, а плечі навпаки тягнути вниз. Чудово. Знову виходимо в положення чотирикутника і виконуйте кругові оберти плечима назад, витягуючи шию. І вперед. Прекрасно. Займіть положення сидячи. Виконайте глибокий вдих І видих. Ну що, маю надію, ви отримали задоволення від такої невеличкої розминки. Це тренування ви можете поєднати з любим тренуванням, яке ви можете знайти у мене на моєму YouTube-каналі. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки. Тренуйтесь завжди з користю для свого тіла, дбайте про своє тіло і до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!